То ти ніколи не чув вислів «не грабуй банків навпроти кафешки з найкращими пончиками»?
<laughs> Це не вислів.
Це вислів.
Ні, я тебе зрозумів.
Ніколи не чув? Може, ти й не чув, але це вислів.
Але це не вислів. Окей.
Тепер точно вислів. Вперед!
Увага! Зараз буде салют! Сідай. Цікаво, скільки тут?
сорок мільйонів.
Нефігові три мільйони.
Але є погані новини.
Що це таке? Це в тебе жетон? Наркоконтроль.
Офіцер Майкл Стігман.
Ви знали, що Бобі з наркоконтролю?
А твій Стіг ще той гівнюшник.
Ви знали, що він з особливого відділу?
Я вже й не знаю, хто ти.
Зупиняй! Скучив за мною! Давай на три.
Добре, на рахунок три відпускаємо. На три. Один, два, три.
Ну от як тобі тепер довіряти?
Пограбування то підстава. Цікаво, чиї це були гроші?
Ми типу разом працюємо?
Ні, ми не працюємо разом.
Ага.
Не разом, але на одній території.
Разом.
В межах одного району.
Разом.
Ви пограбували Ц Р У. І де бабло?
То точно немає, це я гарантую.
Цього року.
Принесете мені гроші протягом доби.
Тільки як ми потрапимо на територію?
У мене є план. Ну я можу придумати план.
Ясно, що можеш, але ти мені ще нічого не сказав.
Бо я ще не придумав.
Придумай швидше. Це твій план.
Зате несподівано бачив би ти себе.
Ти певен, що йому можна довіряти?
ДЕНЗЕЛ ВАШИНҐТОН.
Хто такі?
Вчора ще були як рідні, а сьогодні хочуть мене вбити.
Як я їх розумію?
МАРК ВОЛБЕРҐ.
Що я тобі такого зробив?
Крім того, що підстрелив?
Ну все, догралися. Сподіваюсь, я вас достатньо мотивував.
Більше, ніж ти думаєш. Ось ваші гроші.
А у нас такий вислів. Сам помирай, а напарника виручай.
Два стволи.
Віддай ключі.
Хтось із нас мусить підняти ті ключі. О, бляха! Нормально? За що?
Віддай ключі.
Ти знав, що я так зроблю?
Сто відсотків. Давай ключі.
У кіно з п'ятого вересня.